Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую вам за те, що ви заходите і готуєте по моїм рецептам. Сьогодні я хотіла разом з вами приготувати такі міні-піци. А для цього я взяла листкове тісто, готове вже із магазину, трішки його розкатала. Зараз ми змажемо його трішки соусом. Я з'єднала кетчуп і трішки майонезу. Так, зараз ми розмажемо його. І так, змазали соусом. Тепер натерли варену ковбасу і розкладаємо по листку тіста. І так, ковбаску ми розрівняли по нашому тісту. Зараз ми додаємо твердий сир. Так. Розклали сир по нашому тісту і розкладаємо зелень. У мене тут цибуля і кріп, можна петрушечку додати. Любу зелень, яку ви любите. Розложили зелень, і так у нас получилась ось така начинка. Тепер ми будемо скручувати рулетом наше тісто. Підгортаємо акуратненько. Так. Так. І так, скрутили в такий рулетик, край защипнули. І зараз будемо розрізати на такі міні-піци. На кружочки на такі.
Так, розрізали на кусочки, в мене вийшло шістнадцять штук. І потім отак ось ручкою придавлюємо хорошо так. Так. І так кожну. Ось такі вони получаються. А тепер треба змазати жовточком кожну міні-піцу. Зверху так змазуємо. І так, змазали жовтком, і наша піца готова для випікання. Зараз я поставлю в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вони будуть випікатись. Чекаємо. І так, вийняла я з духовки піцу. Ось така вона у нас зарум'янина, гаряча ще, трішки охолоне, потім перекладу на блюдо. Так що готуйте. Це нескладно, швидко. Ну і що тут? Ковбаса, і не, не треба тісто замішувати. Ви знаєте, це в мене листкове дріжджове тісто, а можна і просто бездріжджове листкове тісто. Також получаються дуже смачні, вони такі хрумкіші получаються, дітки їх люблять. Так що готуйте, смакуйте, а на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам, як завжди!